Доброго вечора, з вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними і близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті допомога уа крапка інфо або на електронній пошті шукаю собачка Укрнет. Ми виходимо на каналі ен те ен і в Ютубі, тож про ваш пошук дізнаються сотні тисяч людей як в Україні, так і за кордоном. Шанси великі, пишіть нам. В Херсоні розшукується відома громадська діячка, координаторка Херсонської самооборони Інна Усачова. Росіяни забрали жінку за її активну проукраїнську позицію. Де вони її утримують, і досі невідомо. Але друзі не втрачають надії знайти і повернути надію додому.
одинадцятого листопада українські військові переможно увійшли в Херсон. Однак того дня серед людей, які їх вітали, не було громадської активістки Інни Усачової, і її друзі одразу ж забили на сполох.
Начали узнавать, что случилось, как произошло, потому что я также волновалась, что ее уже, ну, которое длительное время нету на связи. Так как Херсон уже деоккупировали, в любом случае она должна была появиться.
В окупованому Херсоні Інна разом з іншими друзями-активістами організовувала проукраїнські мітинги, виступала за відсторонення від влади проросійськи налаштованих чиновників, боролася з корупцією. Ця боротьба була сенсом її життя, а команда – родиною, адже близьких родичів не залишилося.
Ми організовувалися з першого дня в те, щоб готувати коктейлі, в те, щоб допомагати теробороні, яка зараз зранку залучена вже до цих вуличних боїв, і їм треба допомога в плані облаштування блокпостів, в плані тих, хто може тримати зброю.
Від херсонців, які тривалий час були ув'язненими в підвалі головного управління Національної поліції, друзі дізналися, що саме там окупанти від двадцять сьомого липня минулого року і аж до звільнення міста утримували Інну Усачову. Та, попри затримання, вона інколи з'являлася в мережі, писала та навіть телефонувала.
Ну, возможно, это для того, чтобы выводила она там на каких-то, может, других людей, которые им интересны. Возможно, это так. Но до десятого ноября я полностью, мы были с ней на связи. Полностью. И четырнадцатого октября мы разговаривали с ней в WhatsApp по видеосвязи.
Близькі друзі Інни сподіваються, що є люди, які зможуть упізнати жінку за її прикметами.
Она стала блондинкой, а всегда она была черненькой. У нее половина лица чистая такая, а другая такая вся в веснушечках.
Она такая сбитая, полная. А вот так как бы мы уже выходили с ней на видеосвязь, она уже очень-очень похудела. Может, кто-то видел, кто-то знает, кто-то был в плену с ней. Э, Любая информация э, по Инне нам очень важна.
Шановні глядачі, будь ласка, якщо вам бодай щось відомо про Інну Усачову, повідомте нас якнайшвидше. Наша пошта шукає собачка Укрнет. Ми дуже чекаємо на ваші відгуки. Рідні просять допомоги у пошуках мешканки Маріуполя Ольги Петрівни Гош, тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження. З початком наступу у неї не було жодної можливості виїхати з міста. Ольга жила в приватному будинку на лівому березі, а саме з того краю і підходила російська навала. У лютому Ольга ще була на зв'язку і запевняла, що все гаразд. А згодом її донька дізналася, що коли сусідні будинки були розтрощені, її мама перебралася до свекрухи у п'ятиповерхівку за адресою бульвар Меотіди, дванадцять. Але третього березня у цей будинок поцілив снаряд окупантів. Щоб дізнатися хоч щось про своїх рідних, дочка попросила знайомих сходити до того зруйнованого будинку. І от далі свідчення людей розходяться. Одні казали, що на Ольгу нібито впала плита і її бачили загиблою, а інші заходили в ту ж саму зруйновану квартиру і нікого не бачили під завалами. Тож донька і досі не може дізнатися правду. Будь ласка, якщо хтось упізнав на фото Ольгу Петрівну Хош і знає, що з нею сталося, повідомте нам скоріше. Особлива прикмета Ольги – на спині велика родима пляма у вигляді сонця. А ще її волосся може бути темного кольору. Шукаю тебе звернулася Оксана Селецька, яка дуже хоче розшукати свого батька. До вісімнадцятого січня Оксана спілкувалася з мамою і татом по відеозв'язку. Іншої можливості не було, бо її рідні майже рік перебувають в окупації в місті Пологи, це Запорізька область. Але в січні сталася біда. Росіяни викрали її батька, а мамі розповідають про нього моторошні речі. Зараз Оксана з нами на зв'язку, я думаю, що вона розкаже всі подробиці. Доброго вечора, Оксано. То що саме сталося з вашим батьком?
Я шукаю тата Носика Володимира Івановича, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження, двадцять третього октября. Останній раз я з ним балакала вісімнадцятого нуль першого до третьої години дня.
Оксано, а як і коли ви дізналися, що його схопили окупанти?
Його забрали до комендатури двадцятого числа, зі слов мами.
Мама сообщила, що його прийшли, забрали військові і увезли в невідомому напрямку. Все, все, що я можу знати.
А ким працював Володимир Іванович?
Він пенсіонер, а взагалі він працював директором Пологовського лісомисливського господарства.
А вони якось пояснили свої такі дії? Я розумію, що звинувачення окупантів завжди якісь надумані і взагалі не мають жодного об'єктивного підґрунтя, але ж вони тоді щось сказали, причину назвали.
Те, що вони йому казали, я, на жаль, не знаю. У мене в Пологах був свій бізнес, маленький магазин. чотирнадцятого січня попала туди ракета. І батько числа, може, п'ятнадцятого пішов туди пофотографувати. Ну, він попередив, можна я сфотографую, відішлю дочці. Ну, фотографії він мені нічого не пересилав. Чому його забрали, я не знаю.
Ви думаєте, що хтось, може, побачив, як він фотографував ваш розбитий магазин і нашептав окупантам?
Так.
Слухайте, ну якщо це правда, то це просто жах. Які все-таки люди, слухайте. А ці, оці загарбники, вони утримують немічну і взагалі безвинну людину. А що вони кажуть вашій мамі, коли вона приходить і питає про вашого тата?
Перші дні казали, що його там немає. Потім кажуть, що його перевезли. На п'ятий день вона пішла, їй сказали, що його взагалі поховали. От, е, розрішення на ексгумацію їй не давали.
Вони якось пояснили свою таку от страшну, по суті, відповідь.
Ну, мамі об'яснили це так. Сказали, що е, тата відпустили з комендатури, а знайшли його зовсім на другій вулиці е, померлим. І що його впізнав е, якийсь там водитель якогось грузовика, що він та, знав, що це мій тато. Не на скоре його не відвозили, ніде нічого. Скора там не знає. Кажуть, ні, такого не було, нікого не ховали, нікого, ніяких трупів не знаходили. Що просто лежав труп і все. Получається, що просто, я не знаю, кого там поховали.
Оксана, я розумію, як вам важко було чути такі страшні слова. Знаєте, все, що ви розповіли, має вигляд просто якоїсь жахливої гри на почуттях рідних. Шановні глядачі, я вам нагадаю адресу нашої електронної пошти. Шукаю собачка Укрнет. Будь ласка, якщо на цьому фото ви впізнали Володимира Івановича Носика і у вас є про нього хоч якась інформація, напишіть нам, будь ласка, якнайскоріше. Його дружина і донька дуже чекають. Нам написала Надія Степанівна Бальчук з міста Кам'янець-Подільський Хмельницької області. Вона розшукує свого тридцятиоднорічного сина Олександра Дмитровича Бальчука. Торік, десятого лютого, Сашко поїхав з дому до Почаївської Успенської лаври, що на Тернопільщині. Е, жив на території Почаївського Святодухівського монастиря. Хлопець вірив, що перебування в намоленому місці допоможе йому справитися з проблемами зі здоров'ям.
Але після початку повномасштабної війни він сказав настоятелю, що більше не може залишатися на території церкви Московського патріархату, і одразу ж залишив монастир. Це було двадцять п'ятого лютого. От відтоді про його долю нічого не відомо. Сашко був одягнутий у синю куртку, як на цьому фото. Якщо ви впізнали Олександра Бальчука, якщо ви його десь бачили і знаєте, що з ним, будь ласка, зв'яжіться з нами якнайшвидше. Всі наші контакти зараз на екрані. В травні минулого року, коли росіяни з усіх можливих видів зброї намагалися знищити заблокованих в Азовсталі наших героїв, тут, у тилу, Наталка Зарицька однією з перших заговорила про їхній порятунок. Вона згуртувала навколо себе ініціативних і рішучих жінок, і вони разом створили громадське об'єднання «Жінки зі сталі». Спочатку їх було четверо, тепер чотири з половиною тисячі. Ці сталеві жінки роблять усе, щоб повернути додому своїх чоловіків. Тут у нас є історія кохання і порятунку з полону одного з героїв Маріуполя, чоловіка Наталі, Богдана Зарицького. Дивіться.
Чотири роки тому їх об'єднала сама війна. Наталка прагнула потрапити на передову в зону АТО, але вдома лишався маленький синок, і дівчина погодилась волонтерити. Там же, в Маріуполі, зустріла кохання свого життя. З бійцем полку «Азов» Богданом Зарицьким вони і відчувають, і думають в унісон.
двадцять четвертого лютого а, прийшло сповіщення від Богдана десь о п'ятій двадцять ранку. А, короткого характеру. Він написав: «Мала війна».
А за вікнами її київського будинку вже гуркотіли машини і чулися вибухи. Богдан лишався далеко, на місці служби в Маріуполі.
От, є наказ, є наказ тримати там місто, не відступати. Ми тримали просто лінію оборони, боролись, поки були снаряди.
Та вже з кінця березня батальйон «Азов» відійшов на Азовсталь. Богдан був певен, вони стоятимуть до останнього патрона.
Ну, з першого дня і так поступово накочувало це відчуття, відчуття кінця, особистого кінця, кінець життя. Все. І ми, ми не думали про таке, щоб здаватись в полон.
Коли чотирнадцятого квітня, в день народження Богдана, він дивом вийшов на зв'язок, у Наталки було лише одне бажання – щоб повернувся живим. А Богдан у відповідь запропонував Наталці стати його дружиною. Як тепер пояснюють обидва, війна згустила час, а час згустив почуття.
Або зараз, або ніколи. Штовхнуло те, що Завтра може не настати.
Мій воїн, мій Богдан, і я така <laughs> трохи, знаєте, навіжена. Ну, звісно, на Азовсталі. От, ми навіть жартуємо, що одруження було на заводі в найгарячішій точці світу, а медовий місяць ми провели в лікарні.
Уже в травні, розуміючи, що на Азовсталі то не чесна битва, а планомірне знищення людей, Наталка об'єднала навколо себе таких, як вона, жінок зі сталі.
Коли почався перехід з пекла до пекла, ми розуміли, що боротьба тільки починається, і була шалена підтримка в світі, і родини почали гуртуватися.
Коли за наказом командування захисники Маріуполя вийшли з підвалів Азовсталі, Богдан опинився в Оленівці, а потім у Донецькому СІЗО. Наталя наполегливо боролася за обміни полонених, не знаючи, коли настане черга Богдана. І от, під час найбільшого осіннього обміну, нарешті побачила коханого.
Богдан вийшов одним з останніх. Я його не впізнала. Одні очі запалі, половина Богдана, і він ось отак ішов і ось так хитався, ніби руками за повітря хоче вхопитися.
Це розуміння, воно, що ти вдома, воно не приходить одразу за, за одну хвилину. Це трохи нереально. Схоже, що схоже на, на сон, на якийсь.
Шкода, заподіяна здоров'ю Богдана в полоні, і досі дається взнаки. Його реабілітація ще триває. А Наталка, допомагаючи чоловіку, вже будує плани на створення спеціальних протоколів лікування усіх, хто пережив жорстокий травматичний досвід полону.
Хто може бути витривалішим за сталевих чоловіків, які боронять батьківщину? Лише їхні матері, дружини і подруги, які борються за своїх чоловіків. Немає жодного сумніву, своїх вони повернуть додому. Ну, а ми продовжуємо шукати людей. Наш сайт допомога уа крапка інфо, електронна пошта шукає собачка Укрнет. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших усіх до одного.